Вітаю всіх на моєму каналі з добрими історіями. Сьогодні я підготувала ось таку розповідь. Кіт Мурзік отримував заробітну плату, тому що ловив мишей на продуктовому складі. Та й жив там же прямо на робочому місці. Можна сказати, був трудоголіком і ударником котячої праці. Навіть ревізія під нього підкопатись не змогла. Коли ревізори виявили у документах витрати на утримання автомата-знищувача гризунів, дуже здивувалися та попросили пред'явити. Тут же був відловлений і пред'явлений вусатий смугастий автомат і гірка його трофеїв. Перевіряючи, посміялися і чіплятися не стали. Після цього для котища взагалі настала вольниця. Гуляв де хотів, псував сусідських кішечок. Незабаром по найближчих дворах забігала смугаста банда. На чолі смугастої мафії стояв такий самий смугастий хрещений батько, який, власне, і був багатодітним татом цієї нахабної ватаги. Улюбленою розвагою банди було вистежити симпатичну кішечку у квартирі на першому поверсі, дочекатися, коли господарі забудуть закрити квартирку, увірватися та влаштувати вечірку. Господарів квартир подібний котячий розгул не дуже радував. І ось одного разу ватажок зграї пришкутильгав на рідний склад із капканом на лапі. Ветеринар діагностував перелом, наклав гіпс і наказав годувати краще. Жалісливі робітниці складу накупили мишоловок і перевели кота на лікарняний та влаштували пораненому райське життя. Вершкові річки текли у сирних берегах навколо островів із парного м'яса. Перелом гоївся довго, кіт розпестився далі нікуди і більше ніякого сухого корму і котячих консервів не визнавав. Коли нарешті зняли гіпс, Мурзик продовжував кульгати. Лікар сказав, прогноз несприятливий, схоже, що постраждав нерв. Тиждень комірниці лили сльози над нещасним котиком, що наминав із миски черговий смаколик. Але тут вантажники запідозрили недобре. Сиділи якось вони на ранковому перекурі, а до їхнього складу бадьоро тупав кіт, точнісінько, як їхній складський інвалід. Тільки цей хвіст трубою задоволено помуркує басом після нічних оргій і зовсім не кульгає.
Один із вантажників засміявся. Ти диви, синок до татуся з докладом поспішає на ранкову п'ятихвилинку. Робітники дружно заржали. Але знайшовся один Хома невіруючий, який вирішив простежити, що ж за звірі до них на склад заходять. І як тільки бравий котофей потрапив у середину складу, відбулася чарівна переміна. Дон Жуан перетворився на інваліда. Хвіст опав, вуха опустилися, і котозавр, жалібно м'явкаючи, пошкутильгав до однієї із своїх добросердних годівниць. Коли Хома все розповів колегам, мужики не повірили. Так придурюватись ніякий кіт не може. У них же й мізків немає навіть, одні інстинкти. Хома славився брехуном не побажав і пішов війною на кривдників. Після нетривалої дискусії з маханням кулаків знайшли компроміс – перевірити інстинкти на праці. Драчуни пішли мазати бойові рани зеленкою. Заодно і Мурзику теж ляпнули на кінчик хвоста зеленкою. Комірникам, які обурювалися знущанням над бідним інвалідом, сказали, що ставиться науковий експеримент, і запросили вранці перевірити результати. Початок наступного робочого дня весь штат складу зустрічав на призьбі курилки. День видався цікавим. У лагідних променях ранкового сонця кіт із зеленим хвостом бадьоро тупав до рідного складу. Одна з комірниць, зрадівши такому раптовому зціленню, радісно скрикнула: «Мурзик, Мурзенька!» Кіт здригнувся, притиснув вуха, повернув голову і побачив спостерігачів. І зразу ж старанно зашкутильгав, жалібно нявкаючи. Тут не треба бути Станіславським, щоб закричати «Не вірю». Приголомшені комірниці мовчки спопиляли поглядом кота-інваліда, що шкутильгав їм назустріч. Тільки руки нервово намацували на землі навколо призьби відповідні метальні знаряддя. Мурзик, зрозумівши, що це провал, жваво ухилився від пущених йому вслід предметів і, забувши про кульгавість, зник за горизонтом у хмарі пилу. Тільки його й бачили. Через 3 дні кіт таки не витримав. Повернувся, приніс кілька дохлих мишей і начепив морду смиренного праведника, який розкаюється у всіх своїх гріхах. Тепер він уже їв і столовські супчики, і корми, і ковбасні шкірки. А ви кажете інстинкти. Мурзя таку виставу розіграв, до якої не кожна людина здогадається.
Ось і кінець розповіді. А ви, любі друзі, не стикалися в житті з такими тваринками-артистами? Напишіть в коментарях. Буде цікаво.